Нещодавно саме на цьому перехресті сталася серйозна аварія з постраждалими. Тут зіткнулась поліцейська машина з мотоциклом. Керманича двоколісного шпиталізували, і ним виявився неповнолітній. Команда інформатора вирішила дізнатися думку дніпрян, чи варто довіряти керувати двоколісною технікою неповнолітнім.
Хто не має права, той не має їздити. Ну, треба ж вчитися, правильно, щоб сідати за кермо, ну, без різниці, якого транспортного засобу. Тут аварії дуже часто.
Я как бабушка, конечно, противник этого, а вот как мама не знаю.
Ну, я тоже. Велосипед еще нормально, а такие нет.
Не можна.
Чому?
Тому що вона неповнолітній. Ну, це ж просте питання.
Відповідальність за таку аварію на кому повинна бути? Це недопрацювання батьків чи як? Ну,
Ну, я думаю, да. Ну, там був трековий мотоцикл, це по треку на ньому їздить, не по дорозі. Я думаю, хоча він був всі екіпіровки, мотоцикл був без реєстрації, без нічого, але він повністю одітий був в шльомі, в костюмі. Я думаю, ну, десь то він взяв же ж той мотоцикл, правильно? Він же ж його, ну, чи сам купив, заробив. Ну, я навряд ли, що неповнолітній купив такий мотоцикл, правильно?
Як на мене, то повинні відповідати і батьки, і самі неповнолітні діти. Вони вже ж, ну, якось повинні розуміти, що таке життя.
Повнолітній теж.
що робити, як думаєте? Чи забороняти якось, чи жорстокіші правила повинні бути, щоб уникати таких ДТП з неповнолітніми?
Це, ну, воно комплексна, мабуть, проблема, якби, і поліція, ну, якби в своїх повноваженнях, і батьки повинні. Поліція теж не співає за всім, наприклад. Догнати його не можна, не дай Бог, він зараз щось, ну, от такі ситуації можуть же ж так само бути.
Все повинні навчитися, щоб це водити. Правила дорожнього руху повинні всі знати.
Так, а так они сели, они думают, что это велосипед. Сел и погнал. Тут даже дорогу переходишь, взрослый водитель. Вот стоит колонна, вот у нас тоже было ДТП. Вот стоит колонна, а что он стоит? Я его обгоню, а тут я. Сколько раз у меня такое было? Так я взрослый. А представь, ребенок идет.